У Палаці культури «Енергетик» пройшла звітна конференція первинної організації ветеранів Південноукраїнської атомної електростанції. Ветерани мали нагоду познайомитись з новим очільником підприємства, на якому працювали значну частину свого життя. Окрім генерального директора Південноукраїнської АЕС, у заході взяли участь заступник голови профспілки енергокомплексу, міський голова та директор міської багатопрофільної лікарні. В'ячеслав Стоянов висловив подяку ветеранам за внесок у розвиток енергокомплексу та активну участь у громадському житті міста.
Я дуже радий бачити в цьому залі стільки небайдужих людей, які після завершення своєї основної трудової справи залишаються небайдужими і вирішують питання нашого міста і допомагають працювати нашому енергокомплексу.
За словами очільника Ради ветеранів, організація налічує дві тисячі шістсот п'ятдесят шість осіб віком до дев'яноста шести років. Протягом звітного періоду до спілки доєдналося сто сорок дві особи. Головною темою зустрічі став звіт про фінансові надходження та витрати організації за останній час. Основним джерелом надходжень протягом вже п'ятнадцяти років залишаються благодійні внески працівників станції в рамках акції «Ветеран».
Завдяки акції «Ветеран» щомісячно на наш банківський рахунок надходить сто сорок одна тисяча триста гривень. І ось на ці гроші ми живемо, підтримуємо нужденних і проводимо заходи, котрі запланували.
Рада ветеранів проводить благодійні виплати до пам'ятних та ювілейних дат. Спілчани різних категорій, учасники війни, чорнобильці, люди похилого віку тощо отримують грошову підтримку. За звітний період під дію акції потрапило тисяча шістсот п'ять осіб. Загальна сума виплат становить майже півмільйона гривень. Окрім цього, спілка фінансово допомагає у разі необхідності дороговартісного лікування. У випадку смерті члена організації родичам надається матеріальна допомога на поховання. Було опрацьовано двісті вісімдесят шість заяв. Максимальна виплата склала п'ять тисяч гривень. тисяча сімсот одинадцять ветеранів ПАЕС залишаються членами її профспілкової організації атомників, сплачують внески, продовжують користуватися пільгами та соціальними гарантіями, зокрема отримують від профспілки АЕС матеріальну допомогу.
У цьому звітному році наші пенсіонери отримали матеріальної допомоги на суму один мільйон п'ятсот тридцять дев'ять тисяч шістсот гривень.
Важливою темою для обговорень стало оздоровлення. Ветерани звернули увагу на зниження доступності профспілкових путівок.
На жаль, війна вносить свої корективи. Слава Богу, повертаються наші хлопці з війни, повертаються, на жаль, побиті, і тому перевага і пріоритет зараз іде на їх реабілітацію.
Учасники конференції мали змогу поставити нагальні питання міському голові Валерію Онуфрієнку. Йшлося, зокрема, про перейменування міста. Ветерани наголосили на важливості збереження історичної назви, яка символізує внесок старшого покоління у будівництво міста та атомної станції.
Однією з найгостріших тем стало обговорення електропостачання та можливих відключень світла. Члени спілки наголосили на відсутності альтернативи електроплитам, оскільки місто не підключене до газових мереж. Ветерани висловили побоювання щодо роботи Т Р П в умовах відімкнення електрики та забезпечення теплом будинків містян.
Я вже домовляюсь з Скотином Петром Борисовичем на це питання. Я розмовляв уже з Кімом на це питання, він підтримував нас. І він сказав, я все зроблю, щоб це питання було більше.
Учасники конференції порушили важливі питання стосовно міської лікарні. Очільника закладу Сергія Лупова ветерани запитували про якість надання послуг. Наголошувалося на недоступності окремих профільних фахівців, зокрема мамолога та онколога. Онкозахворювання є поширеною проблемою серед пенсіонерів, тож вирішення цього питання вкрай актуальне. Ветерани праці сподіваються, що до них прислухаються у громаді. Зі свого боку, люди з багатим життєвим досвідом готові брати активну участь у житті міста та підтримувати його розвиток.